Традиційно першого вересня освітні заклади Полтавщини провели святкові лінійки. Першокласниками Полтавської гімназії номер тринадцять стали сто тридцять два малих полтавця. Радісні й схвильовані, з квітами в руках вони прямують до школи.
Ми дуже готувалися, ми дуже е, раділи цьому школі.
Багато учнів одягли вишиванки. Розпочали святковий захід із гімну України. Після вступного слова директора школярі, батьки та педагоги слухали привітання від представників міської влади. Особлива увага гостей прикута до першокласників. Вони по-різному реагували на знайомство зі школою. Хтось посміхався, а дехто сумував. Але всі готувалися до навчань. Кажуть, було нелегко.
Я рано вставал, читал. Ну что? Я чуть-чуть и писал. Даже в зошитах дев'ятнадцять сторінок написала. Я спочатку чуть-чуть пописав, потім чуть-чуть по почитав. Ну, мене готували дедушка і бабушка. Писала так, прописи. Потом училась читать, еще учусь, правда.
У новому навчальному році на учнів молодшої школи чекають зміни у програмі. Відтепер домашніх завдань на вихідні, свята та канікули не буде. Замість радянських письменників вивчатимуть сучасних, а таблицю множення вчитимуть у другому семестрі другого класу і лише до п'яти.
Особливість головна цього навчального року в тому, що ми розпочинаємо в умовах реформування цей навчальний рік. І реформа в першу чергу стосується початкової школи. Звичайно, протягом всього навчального року нам ще доведеться все вивчати, апробувати. Я думаю, що ми будемо дуже достойно вчити наше підростаюче покоління.
Найголовніше, що іде інтеграція предметів, впроваджуються найрізноманітніші інноваційні технології.
На святковій лінійці для першопрохідців влаштували театралізоване дійство герої мультиплікаційного фільму «Фіксики», а учні старших класів порадували присутніх творчою програмою. Одинадцятикласники сумували, що це останній їхній перший дзвоник.
Грусть приходит иногда, когда задумываешься, что это все-таки в последний раз, и в следующем году такого не будет. Трошки радісно, але й водночас трошки сумно, що будемо прощатися всі.
Наприкінці урочистостей майбутні випускники подарували першокласникам ключ від країни знань і випустили його разом із блакитними кульками у небо. А потім усі учні вирушили на перший у цьому році урок.
Присвячений розширенню кругозора дітей про рідну Україну, про народну символіку, про державні символи. І, скажімо, він направлений на те, щоб викликати інтерес до пізнання своєї батьківщини. Тому і тема нашого першого уроку так і називається «Це наше і це твоє».
Діти, ви готові до навчання?
Готові до змін? Готові до творчості?
Наталія Чут, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.